Давайте візьмемо на прикладі Бога. Оповідання Хемінгуея, найкоротше оповідання, да, по легенді, яке може зворушити будь-кого. Да, продаються дитячі черевички не ношені. Що за ним стоїть? Яка ідея? Давайте поговоримо про тих людей, які дали цю об'яву. Чому продаються? Тому що, а, нема кому носити. А чому саме продаються, не даруються? Бо потрібні ресурси, гроші потрібні. Але я уявляю собі сім'ю, яка має трагедію втрати дитини. Ну, бо це у нас є контекст оповідання, має зворушити будь-кого. Да, якщо просто не встигли поносити, купили зайві черевички, то нема чому, да, ворушити. У нас є контекст, має зворушити будь-кого. Тобто я уявляю собі трагедію батьків, які втратили дитину, яку неможливо взагалі описати, перенести і уявити тому, хто не переживав цього. Ту біль, ту втрату смислу існування і, да, і втрату смислу жити. І от в цій ситуації вони збираються продовжувати жити чомусь. Бо потрібні ресурси, щоб жити. Продається. Ми можемо робити лег-, легке пояснення, без, без, да, ну, у них є інші діти, тому треба ресурси. Але щось воно не дуже зворушує. Да, якщо ми зберігаємо це зворушення, то тоді ми доходимо до думки, що вони збираються жити без дітей. Ну і взагалі-то без перспектив. І тоді чому вони збираються з біллю такою жити і продовжувати це життя? Ну, тому що, наприклад, життям не все закінчується. Тому що за межами життя щось є. А хто гарант того, що за межами життя щось є? Бог. Тоді це оповідання в певному смислі можна вважати твердженням, що Бог існує. Більш того, ми маємо приклад в цьому оповіданні, підтвердження, що він дійсно існує. Поведінка людей така, що він існує. Да? Вона підтверджує, що він існує. Для цих людей Бог існує, тому вони будуть продовжувати таке життя. Смиренно, мають смирення продовжити це життя. Тобто концепт Бога в їхньому світі існує, Бог існує, і тому вони продовжують життя. Тому їхня поведінка така, а не якась інша. Навіть якщо ми придумуємо, що він є, то ми маємо поведінку абсолютно реальну. Іншу, ніж якщо б його не було. І тоді, повертаючись, в світ, де є Бог, да, один. Світ, де нема Бога, інший. Реальність та сама. Ми не знаємо, чи є в реальності Бог, чи ні. Якщо взагалі та поведінка людей, да, не є доказом, що він є, ну тоді не доказово.